У сьогоднішньому відео: скільки я втратив, зберігаючи кошти на ненадійних сервісах, які ж платформи можуть повторити історію біржі F T X, та яка причина того, що я перевів усі свої кошти на одну платформу. Дивись це відео до самого кінця, та я розкажу, де, на мою думку, краще зберігати кошти у дві тисячі двадцять третьому році. А ми починаємо. Ситуація з біржею F T X стала ключовим фактором задуматись над тим, де ж безпечно зберігати кошти. Особисто в мене на цій біржі навіть аккаунту не було. Але мої друзі та деякі знайомі втратили тисячі доларів на цій біржі. І для того, щоб ця історія не повторилася зі мною, я почав цікавитись, де ж я можу безпечно зберігати свої активи. Одразу скептики порадили мені виводити усі кошти з крипти, тому що в їхньому розумінні крипта — це щось віртуальне та нереальне, тому ненадійне. Але це не мій варіант, та я почав цікавитись далі. Спілкуючись зі знайомими, у яких великі об'єми, вони мені порадили завести собі холодний гаманець. І це є найбезпечніший варіант зберігати ваші кровно наторговані кошти. Але не для мене. Усі кошти, які накопичуються в мене, постійно працюють. Тому мені важливо, щоб я з мінімальними зусиллями міг переводити активи. Тому я задався таким питанням: чи є біржі, в яких я можу бути впевненим на сто відсотків? Про біржі можу сказати лише одне. За весь час користування біржами я дуже часто зіштовхувався з проблемами та якимись додатковими перевірками. І останньою каплею особисто для мене стало те, що Binance останнім часом почав масово перевіряти довідку про дохід. Так, для деяких користувачів це не є якоюсь проблемою, але більшості не сподобались такі умови. І саме по цій причині ми з командою частково перейшли на біржу ByBit. Що я хочу цим до вас донести? Біржі – це централізовані системи, якою керує одна або декілька осіб. Якщо у відповідальної особи почнуться якісь проблеми, що дуже часто трапляється на медвежому ринку, я маю шикарну можливість назавжди втратити свої вкладення. Тому найрозумніші люди цього світу створили гарячі гаманці. Це сервіси для зберігання та переказу власних активів, побудовані на алгоритмах блокчейну. У випадку з біржами активи зберігаються на гаманцях платформи, а з гарячими гаманцями ми зберігаємо активи саме на наших гаманцях, доступ до яких ніхто крім нас більше не має. У цьому випадку тільки я вирішую, коли я перевожу кошти, а коли ні. І ніхто мені їх не заблокує, не заморозить і тим більше не виведе без моєї відомості. Для мене це набагато зручніше, ніж холодний гаманець, який постійно потрібно носити з собою. Я особисто користуюся гаманцем Trust Wallet, і він являється для мене максимально зручним гарячим гаманцем, тому посилання на нього я залишу в описі. І найголовніше, я вважаю, що не можна тримати всі яйця в одній корзині, навіть на гарячому гаманці. Тому, якщо ви активно торгуєте, переводьте якусь частину на біржу Binance, іншу частину на біржу ByBit і таким чином працюйте, тому що якщо у вас заблокується хоча б одна із цих бірж, ви не втратите все до єдиної копійки. Таким чином працюю особисто я. І ще одна важлива річ. Спочатку задумайтесь, як зберегти свої вкладення, а потім тільки думайте, як заробити. Сподіваюсь, ви зрозуміли, яка платформа підійде особисто для вас, і у описі цього відеоролику я залишу усі платформи, які я вважаю безпечними для зберігання своїх коштів. Та якщо ви торгуєте на ф'ючерсах, рекомендую вам зайти в наш телеграм-канал та дізнатися більше про нашу приватну спільноту, в якій ми разом працюємо. За весь час існування спільноти не було жодного мінусового місяця. Також вас чекає багато бонусів, які допоможуть вам систематизувати вашу торгівлю та вийти на новий рівень знань. А я буду з вами прощатись до наступних корисних відео.